Цієї ночі ворог знову завдав ударів по Харкову. Місто здригнулось від дев'яти вибухів. Ворог для атаки використав Б П Л А. У трьох районах зафіксовано пошкодження житлових будинків, об'єктів цивільної інфраструктури, офісних будівель, А З С. Постраждав і один із медичних закладів міста, де перебували хронічно хворі люди. Через удар там сталася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. На місцях влучань працюють всі профільні служби.
Дуже важка ніч зараз у Харкові, бо було прильоту на теперішній час дев'яти шахедів. Це було влучання і, як ви бачите, в медичний заклад. Тут знаходилось п'ятдесят шість людей, які не рухались, вони лежачі були, і їх евакуйовували. Крім цього, було влучання в житлові будинки, поряд з житловими будинками, господарчі будівлі, офісне приміщення, влучання у дорогу. Дуже багато пошкоджень житлового фонду. Зараз працюємо над тим, щоб усунути все це, але дуже важкі пошкодження, і контактна мережа пошкоджена, і дороги пошкоджені, і дуже багато вибитих вікон, дахів.
Також відомо і про постраждалих у різних частинах міста. На щастя, поранення легкі, без госпіталізації. Людям надали допомогу на місці.
З одинадцятої до дванадцятої години ночі росіяни здійснили запуск серії Б П Л А по місту Харків. Зафіксовано щонайменше дев'ять влучань. Під ударами були Новобаварський, Київський та Шевченківський райони. Внаслідок вибухів станом на зараз встановлено щонайменше семеро травмованих осіб. Серед них одна дитина, це хлопчик шести років. В нього е, не загрожуючи життю поранення та гостра реакція на стрес. Серед всіх інших травмованих маємо п'ятьох жінок та одного чоловіка. Серед всіх травмованих у чотирьох осіб гостра реакція на стрес, у інших не загрожуючи життю поранення тіла та вибухові травми.
Удари нанесені по цивільній інфраструктурі. Слідчі документують наслідки військових злочинів армії загарбників. За фактом обстрілу відкрито кримінальне провадження.
В нього е, не... У Шевченківському районі внаслідок двох влучань в різних локаціях біля багатоповерхових житлових будинків було пошкоджено фасади цих будинків, вибито сотні вікон. Також у Шевченківському районі влучання біля однієї з великих лікарень, там евакуйовано десятки пацієнтів. Також в цьому районі було влучання по приватному житловому будинку. У Київському районі влучання в непрацюючий офісний, в офісну будівлю та в будівлю А З С. У Новобаварському районі влучання в одноповерховий житловий будинок. Попередньо для ударів ворог використав Б П Л А під назвою «Шахед» або ж «Герань». За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Марія Соловйова, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.